Ну що, всім доброго дня. Наступний день, наступна шапуля. Ця шапка із альпаки, її можна носити як тикавку, а можна сховати маківку і носити ось так. Да, я дов'язала нарешті свій шарф з бабусиних квадратів, і тепер в мене є комплект. Шапуля була зв'язана по случаю, оскільки я купила собі ці ботинки, вони рижого кольору. І якось так ем, вийшло, що крім <laughs> ботинок в мене нічого не було рижого кольору, і я собі зв'язала ось цю альпакову шапулю. Вона тепла, дуже тепла, резинкою два на два. Ну вот. Ношу з задоволенням. Чого і вам бажаю. В'яжіть, носіть з задоволенням.